Всім привіт!
З вами Трускавець онлайн.
І сьогодні ми вирішили відзняти пранк.
Ми перевіримо, наскільки азартні наші люди.
Завдання буде наступним.
Ми запропонуємо людям взяти участь в телевізійному шоу «Синя торба».
Ми запропонуємо людям заплатити за те, що лежить у цій синій торбі, суму, яку вони захочуть.
А що насправді тут лежить? Таємниця.
Ми не будемо ставити сюди цінні речі. Тут ми поставимо ось такий чудовий брелочок.
Ну що ж, розпочинаємо.
Подивимося, що з цього вийде.
Це е, телевізійне шоу «Синя торба».
Тут что-то есть в этой синей сумке. И мы предлагаем, вы э, сколько можете заплатить за то, что здесь есть?
Ви знаєте, тут в цій торбі знаходиться якась річ. Вона може бути цінною, може бути не дуже.
Ну, сколько вы готовы?
десять гривен.
десять гривен.
Да.
А вы сколько?
А у нас один кошелек.
У вас один.
Ви азартна людина?
Був колись.
Були колись. А давайте перевіримо, скільки у вас азарту залишилось зараз. У нас тут є якась річ.
Хорошо. Вскрываем.
Вскрываем.
А ну посмотрим.
Там уже сколько, наверное, этих самых.
Посмотрим, посмотрим, стоило ли оно этого.
Угу, конечно.
А ну скажите, стоило оно этого?
Ну, конечно, замечательная вещь, Лиля. Ты не пожалеешь. Тримай.
Так в мене з собою зараз нема нічого.
Абсолютно нічого.
Нічого не брав.
Ну, ви можете дати щось взамін.
Поїлку, поїлку взяв. Ну, футболку віддам.
Ви готові віддати футболку взамін на те, що лежить тут?
Ну, якщо чим-то мене накриють, так готово.
Здесь может быть что-то ценное. Вот вам интересно, что здесь?
В цій торбі лежить річ. Вона може бути цінна, вона може, може бути не цінна. Скільки ви готові заплатити за те, що лежить в синій торбі? Даю, даю підказку, воно зв'язано з автомобілями.
М. Может, это регистратор?
Сколько хотите.
Ну, сто гривен я дам.
Вы даете сто гривен, да? Доставайте свои сто гривен, а я достаю, что здесь. Проверяем. Что здесь?
Это стоит пятнадцать гривен. <laughs>
Дай, дай, дай.
Держите.
На сто гривен это дали, да?
Ну, все, остановимся, да? пятьдесят.
п'ятдесят гривень, так?
Да, я думаю, да.
Давайте, діставайте ваші п'ятдесят гривень. Оп. Кидайте сюди.
Не, подожди, подожди.
Кидайте.
Это <laughs> разводняк, может, какой.
Ні, це не розводняк. Це реально, тут є річ. Тут є річ, реально є річ, яку ви отримаєте.
Мгм.
Кидайте ваші п'ятдесят гривень, а ви забирайте річ.
Будь ласка, це ваше.
Разводняк.
Це ваше. Тримайте.
Отлично, да?
Тут, в тій синій торбі, знаходиться якась річ. Вона може бути дуже вартісною насправді. Скільки ви готові заплатити за те, що лежить тут, щоб перевірити?
Не знаю.
Ну, ви, ви готові дати будь-яку суму від кількох гривень до скільки у вас хватає можливостей вашого гаманця і, і, і наскільки ви азартні. Скільки ви готові заплатити за те, що лежить тут?
Це є телевізійне шоу «Синя торба». Е, Ви хочете взяти участь, участь прийняти?
Ні, не хочу.
Чому? Умови дуже прості.
Та не хочу.
Ні?
Ні, ні, я не в тому віді.
А чому не в тому віді? Вам не треба бути в тому віді.
Ні, я не хочу.
Не хочете, так? Добре.
Не знаю.
Ну, гаразд, сорок гривень. Як ви думаєте, воно вартує сорок гривень, те, що лежить тут?
Не знаю. <laughs> А можна на могу.
Ну, давайте свої сорок гривень, будемо перевіряти, що тут.
Брелок.
Воно вартує сорок гривень.
Ні.
Скільки ви готові заплатити? Це залежить абсолютно від того, скільки, ну, від вашої думки, від, від вашої готовності і азарту, перевір, щоб перевірити, що тут. Це дістанеться вам.
Даже не знаю, як вам правильно відповісти. Цінна річ там лежить. Досить цінна.
Можливо, досить цінна річ. Речей. Ну, ну, тобто ви можете запропонувати будь-яку суму від кількох гривень.
двісті карбованців можемо заплатити.
двісті карбованців у нас зараз немає, я не знаю, про що ви.
Гривні хай будуть.
двісті гривень, так?
Да.
Ви готові заплатити двісті гривень.
Да.
Добре, діставайте двісті гривень.
Ну, ми просто, ми просто один раз тут приїхали, то ми можемо попробувати.
Діставайте свої двісті гривень. Ви також хочете прийняти участь?
Ну да, нас вже зацікавило.
Перевіряємо, чи варто те, що лежить тут, двісті гривень.
О,
Это был э, социальный эксперимент. Мы проверяем, насколько люди у нас азартные. Вы вообще азартный человек?
Я знаю, что это игра.
Знали, да?
Там ничего не возьмешь отсюда, я знаю.
Но если вы хотите, вы можете забрать свои.
Нет.
Давайте ми вам меншу купюру дамо і на цьому розійдемось.
Як часто ви берете участь в таких експериментах?
Ні разу не брав.
Тобто ви не дуже азартні, так? А на що повелися цей раз?
Не знаю.
Тримайте, це вам хоча б на згадку буде.
Дякую.
Не давайте себе розводити.
Це був соціальний експеримент.
Соціальний експеримент.
Ми перевіряємо, ми перевіряємо, наскільки люди азартні.
Якщо ви хочете, ви можете забрати свої гроші назад. І якщо ви вважаєте, що я вас обманула і ви їх потратили нечесно.
Ну, ребята, я вам скажу, це жесть. Я заробив всього двадцять гривень. Ну, е...
А я двісті, триста, триста сорок гривень.
так що Ніна перемогла.
У Руслана просто немає слів.
Я вам скажу, реально, попадаються дуже азартні люди. А є люди, які взагалі не участвують в жодних е, розіграшах.
Наш експеримент вдався на славу.
Ці, ці всі гроші ми пропонували людям, щоб вони їх забрали.
Так.
Але вони відмовилися і пожертвували на розвиток каналу. Дякуємо всім, хто приймав в цьому участь.